Раптові пуски ракет по всьому Криму, під атакою порти, флот та військові бази. Під прицілом Кримський міст, який став головною ціллю і момент знищення якого, схоже, таки прийшов. Потужні вибухи цілими серіями вкривають окупований півострів, а руйнування неабиякі. Результат вразив всю Україну, куди влучили та що підірвали, побачите у випуску. А ми вітаємо глядачів та закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. Відразу у кількох районах тимчасово окупованого Криму прогриміли вибухи. Зокрема, Б П Л А атакували військові об'єкти російської армії в Джанкойському та Червоногвардійському районах. В Джанкої був приліт по військовому аеродрому, про що повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Весело у Джанкої стрілянина з автоматичної зброї, звуки прольоту дронів та вибух, йдеться у повідомленні. На цьому летовищі дислокується тридцять дев'ятий гелікоптерний полк. Там знаходяться три авіаційні ескадрильї на Мі вісім, Мі тридцять п'ять М, Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два. І також із Джанкоя здійснюють вильоти штурмовики Су двадцять п'ять. Крім того, вибухи зафіксували у районі Перевального, де дислокується сто двадцять шоста окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф та Севастополя. Там знищено склад з боєприпасами та чотири будівлі. Про це повідомляє портал Астра з посиланням на джерела. Ціллю атаки стали склади, де зберігалася військова техніка, боєприпаси та паливно-мастильні матеріали. Унаслідок удару сталася потужна детонація, яку фіксували на відео очевидці. Відповідні кадри швидко поширилися у соцмережах і на відео, що з'явилося. У мережі видно потужну детонацію та пожежі на території складів ворога. Також місцеві жителі повідомляли про дим на території самої військової частини. За інформацією С Б У, ситуація настільки серйозна, що росіяни навіть перекривали рух трасою Сімферополя-Алушта, яка проходить повз селище. Також є інформація про загиблих рашистських військових, які перебували на військовому складі. С Б У продовжує ефективно працювати по законних військових цілях на території захопленого росіянами Криму. Робота над послабленням військових спроможностей ворога триватиме і надалі, повідомляє поінформоване джерело в С Б У. Місцева окупаційна влада провела евакуацію понад двох тисяч місцевих жителів, але офіційно її не оголошувала. Також окупанти не підтверджували атаку на склад. Мешканці Криму повідомляють і про атаку на Кримський міст. Сам міст було перекрито. Росавіація нібито намагалася знищити український катер, проте сам катер, випустивши ракету Р сімдесят три, збив Су тридцять над Чорним морем. У Севастополі відстрілялися РосППО, повідомляють місцеві жителі. У Керчі були вибухи, стріляло РосППО, загалом нарахували сім вибухів. Все це свідчить про те, що демілітаризація півострова триває, а питання Криму не зникло із порядку денного. І таку думку озвучив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. А далі цитуємо. З тимчасово окупованого Криму Приходять дані про дуже непогані результати. Я думаю, що все ще більш значуще, ніж те, що нам всім відомо. Триває атака бойових комарів на тимчасово окупований Крим, що вкотре наголошує, він не зник з порядку денного. Наші морські дрони можуть використовувати на своїх бортах, зокрема й Б П Л А, які злітають і потім виконують бойові завдання, зазначає спікер. За його словами, робота російських систем П П О в Криму не дає окупантам особливих результатів. І Братчук нагадав, що Головне управління розвідки Міноборони України вперше презентувало новітні морські дрони, здатні знищити кораблі та літаки противника. І це, зокрема, відомий Магура. Завдяки їм ситуація в Чорному морі наразі багато в чому контролюється силами оборони України, впевнений спікер. Цитую далі. Морські дрони дійсно розвиваються. Напевно, ось таких технічних новинок поки що бракує на суходолі, на полі бою, тому що саме дрони дуже активно застосовуються ворогом. Росіяни намагаються нас в цьому плані наздогнати. Це те, що впливає на ситуацію на фронті, тому що це удари по логістиці. І складні ситуації для нас, зокрема, виникають через те, що дуже активно росіяни працюють дронами. Відповідно, ми теж, але необхідна якась протидія. По-перше, більш активна, по-друге, якісь технічні новинки, вважає Братчук. Також стало відомо, що дрони С Б У атакували вишки Бойка в Чорному морі. Знищене радіолокаційне обладнання росіяни використовували для моніторингу повітряної та надводної обстановки. Про це повідомляє прес-служба С Б У і наголошується, що днями співробітники тринадцятого головного управління Департаменту військової контррозвідки С Б У провели комбіновану спецоперацію з використанням морських та повітряних дронів. Її ціллю стало російське радіолокаційне обладнання, розміщене на українських газовидобувних платформах, так звані вишки Бойка. Спочатку одну із вишок вразив безпілотник з повітря, а потім по ній відпрацював морський дрон, кажуть в С Б У. Внаслідок атаки знищено Р Л С «Нева», яку росіяни використовували для моніторингу повітряної та надводної обстановки, а також складські приміщення і житловий блок на вишці. В межах однієї спецоперації фахівці С Б У використали два типи Б П Л А, які продемонстрували ефективність парної роботи. Ми ще раз нагадали ворогу, що жодному російському мотлуху не місце в Чорному морі, заявили в Службі безпеки України. Також в С Б У нагадали, що за допомогою надводних дронів вдалося вразити Кримське місто одинадцять російських військових кораблів. Це в результаті дозволило зменшити домінування Р Ф в Чорному морі та відновити зерновий коридор. А командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа заявив, що Керченський міст, який з'єднує окупований Крим із територією Р Ф, залишається ціллю для сил оборони, але наголосив на необхідності зберігати інформаційну тишу. Звісно, що міст – це складна ціль, особливо зараз, але в житті немає жодної фортеці, яку не можна зруйнувати. Немає кордонів, які не можна перейти. Так і міст такий же. Така ж ціль, як і решта. Командувач В М С при цьому наголосив, що задля досягнення успіху потрібно дотримуватись інформаційної тиші, цитую далі. А якщо ми кажемо, що завтра ми вдаримо Кримське місто, напевно, противник про це дізнається через телебачення. Або скажемо, що ми не вдаримо його, ну це ж неправильно, додав Неїжпапа. Ну, а також він зазначив, що А ударів по Криму не стало менше, можливо, інтенсивність їхня менше. Цитую далі, я не проводив таку аналітику, меншу чи більшу. Все працює в штатному режимі, як і на інших напрямках фронту. Тому ціль є в Криму і в інших областях, де знаходиться ворог, звісно. Тому я не можу вам надати такої аналітики. Цілі вражаються, можливо, не всі відомі із преси, звісно. Мабуть, інтенсивність не така велика, мабуть, це пов'язано з важливістю інших напрямків, каже Неїжпапа. Ну а загалом же незаконно побудований Р Ф Кримський міст Сили оборони України наразі не знищують, тому що це може нашкодити переговорам про перемир'я. І таку думку висловлює екс-заступник начальника штабу В М С З С У, капітан першого рангу Андрій Риженко. За його словами, Кримський міст давно став для окупантів важливою логістичною артерією. Водночас він має також велике ідеологічне стратегічне значення, і за даними Риженка, Зе Ес У можуть мати відповідне озброєння для знищення цього шляхопроводу, але росіяни його вже дуже сильно зміцнили системами П П О тощо. Тобто адаптація до ситуації триває з обох боків. З іншого боку, міст отримав ще і політичне забарвлення. Не виключаю, що в контексті переговорів про перемир'я точаться якісь торги і питання з мостом поставлене на паузу. Ми бачимо, що президент С Ш А Трамп намагається уникати певних моментів, які б сильно засмутили Путіна, а удар по Кримському мосту повністю поховав би мирні ініціативи, припускає Риженко. Він також розповів, які кораблі Чорноморського флоту Р Ф залишаються на території окупованого Криму. І за словами експерта, з півострова вийшли лише основні кораблі, а загалом там залишається ще близько двохсот одиниць, переважно це судна забезпечення. Цитую далі, є кілька десятків кораблів та катерів різних класів, протидиверсійні кораблі, тральники, ракетні катери, малі протичовнові кораблі. Деякі з них росіяни вже ріжуть на металобрухт, але загалом на півострові ще є сили для основних оперативних завдань Р Ф. Найперше завдання – блокада Чорного моря, і воно вирішується. Порти в Миколаєві, Херсоні, а також Очаків повністю заблоковані, розповідає офіцер. Він пояснює, що ці кораблі не нові, але оснащені торпедами, ракетами та іншим озброєнням, яке можуть використовувати для атаки цивільних суден. Як підкреслює Риженко, будь-яке з них буде атаковане окупантами під час спроби прорватися в Україну за межами територіальних вод Туреччини, Румунії чи Болгарії через відкрите море. Фахівець додав, що навігацію в Чорному морі також блокують розміщення у Криму берегові ракетні установки, зокрема комплекси «Іскандер», які атакують українські порти – Південна, Чорноморськ та Одеський порт. Також цивільне судноплавство блокує авіація супротивника, яка базується на півострові. Вона може дистанційно мінувати море Завдавати ракетних і бомбових ударів по суднах, які прориваються в наші порти, зазначає Риженко. Натомість український військовий Станіслав Осман Бунятов вважає, що сьогодні вразити незаконно побудований Р Ф Кримський міст в рази складніше, ніж було на початку війни. Цитую далі. Там встановлена справді хороша оборона, жоден катер, вертоліт не вартий цілого мосту. Невже хтось думає, дивлячись на їхню лінію оборони на суходолі, що такий стратегічно важливий об'єкт лишиться вразливим, задається питанням боєць і акцентує увагу на тому, що за першим бажанням Кримський міст пошкодити не вдасться. Спроби були і не одна. І найкращий варіант – комбінована атака з залученням балістики, вважає воїн. Ну а ми нагадаємо, що колишній командувач сухопутними силами С Ш А в Європі Бен Годжес нещодавно висловив впевненість, що глава ГУР Кирило Буданов зруйнує Кримський міст, коли буде готовий. Далі цитуємо. Я б сказав, що генерал Буданов так і зробить, зруйнує Кримський міст, коли буде готовий. Знаєте, я завжди вважав, що Крим є вирішальною територією цієї війни. Якщо Росія втратить Крим, який вона незаконно анексувала ще у чотирнадцятому році, якщо вона остаточно його втратить, це те, що має найбільше значення, це те, що має найбільше значення для росіян. І тому ключ до Криму – це спочатку ізоляція і, звичайно, означає, що потрібно вивести із ладу міст, а також розірвати сухопутний доступ, каже Годжес. За його словами, Україна продовжує розвивати свої можливості. Ну, ми дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!